Welcome to TWR Radio at 17.9, the only radio station that your grandma and mom both turn into.
Все, погнали.
А, да, хватит.
А все, рот закрий! Все, та ну пожалуйста. Короче, цей, якийсь там лосось з юристом. Все, там типа висотки зелені, все класно, йоу, давайте. Все, юрфак, що то там Гектор буде нарізати. Ми будемо казати шишка, юрфак, зіфа.
Ми не дивимося на циганів. Ми не дивимося на фашиста. Ми прийшли сюди дивитися факультет юриста!
Юриста весело! У них факультет розформовують, а їм весело. Хіханьки-хаханьки, студвесна чи що, я не пойму.
3 роки підряд брали кубок, а зараз 3 роки підряд бере. А?
Знімайте зіму.
А, Зіфа!
А, Зіфа, бля!
Що ти скажеш?
Сауня!
Есть проблемы.
Давайте проведу вас до мінусу юридичного факультету.
Давайте, все, ми йдемо до мінусов юридичний факультет. А в юридичному факультеті хіба є мінуса?
Я не знаю.
У них один сплошний мінус, а не команда. Тук-тук-тук, юрист! О, це класно, привіт! Я бачу, ти якраз в тому, чому будеш виступати зараз, да? В якому ти номері береш участь?
Хоріо.
Хоріо. Класно у вас буде хоріо намічається. Можливо, ще в якихось номерах береш участь? Крабову паличку бери.
Ні, не.
Очень вкусно краб. Давай я тобі поможу з нею.
Давай я сзади стану, буду держать, щоб ти.
Фед годує юристок. Юристки на морепродукти вже накидаються. Ще вроді з ФМшками не об'єднилися, а вже накинулись. Берем. Самі вкусні, це своя лінія, але я їх так обожаю, я не можу. Да, давайте!
Врубай камеру.
Іван, ложись до мене.
Зіфа, всім привіт! І перший спойлер нашого концерту. Друга частина почнеться з цього треку. Даша, Зіфа, які спойлери? Ми ж домовлялися, що на візитці покажемо страх, радість, агонію, обіди, конфлікти, ейфорію.
І чуть-чуть сексу.
Зіфа,
Там буде кусок, що ми типа сосемся, или не буде?
Смотри, 2 hours later. Звук 2 hours later. 2 hours later.
Вони записують, як старі люди, бачите, отак, а не посерединки. Привіт, Поліна. Вот. Поліна тільки що, коли ми обнімалися, на вушко мені сказала, що факультет, який вона ненавидить, це юристи.
Поліна, привіт!
Ты дурак? Я в зеленом, алло.
Но вона сказала, що вона ненавидить юрфак, тому що їх почему-то до них додають, зачем їм ця абуза. Поліна, чому ти так вважаєш?
Ты что, свинота, офигел?
І ця голова ТОСа КАІ. Тобі не стидно таке говорити вообще?
Це все правда.
Ага. Назви три кращих номери юристів. Опа, а що така велика пауза? Що?
Так, а концерту ще не було.
Немає ще?
Так, а концерту ще не було. Що ти, що?
Це за минулі роки, сонце.
За минулі роки?
А вже все, там Гектор нам каже так, що вона скаже, що це все.
Так, я ненавиджу юридичний факультет, і виступ у них повна лажа.
Ти сказала, що юристки лег...
Хто це був? Можете мені подсказать, пожалуйста?
Да я не знаю.
Ти офигел?
Та даже не знаю.
Ти нічого тот факт, що
Ви делаете вид, що ви бухаєте вже. Тільки не бухайте, Зіфа попросив не бухать. О боже мій! Та це ж юристи розганяються! Ва! Що ви п'єте сьогодні?
Воздух. Воздух.
Хороша водка, норм, рекламна інтеграція, їм, пожалуйста, копієчку на карту закиньте, пожалуйста. Що ти думаєш про сьогоднішній ваш концерт?
Ноль слов, куча емоцій.
Сильно, это сильно, really сильно. Ти молодець.
Має бути дуже цікаво.
Буде цікаво, супер.
Владик зробить сальтуху. Пригає Іван.
Вітаємо вас! Вітаємо вас! Так, бачили вже концерт?
Частково.
Чесно, нравиться?
Ні.
Що не нравиться?
Все.
Що було краще, да?
Ні, ну не то, що краще. Там просто поняв, ну, типу. Того, що не послухалися, не вклалися, прошарилися цілий місяць, не вивчили слова, не відрепетирували.
Угу.
Ну, коротше, ну ти поняв, вся херня, ота, яка, як завжди, не хватило одного дня.
Да нормально, зато вони живуть для себе, кайфують же, головне, щоб ну все.
Правильно роблять, я це їм казав.
Класний, Гектор класний.
А пускай Гектор сюда типа мат наложит. <laughs> Типа юристы. А, це лосось юристів!
Привіт, Вітюша! Привіт!
Привет.
Вітенька, як тобі приїхати це на концерт до свого рідного факультету, до юристів?
Да потихоньку нормально, нравится.
Класно, тобі нравиться? Тобі такий хороший настрій сьогодні.
Да, мені нравится. Ну да, юристи виступають.
Це супер.
Остання студвесна юристів.
Ну давай так не будемо говорити, да? У них ну, в следующем будуть просто трішки по-іншому.
Так написано.
Ну, в следующем году буде трішки друга назва у них просто.
Да.
Вот. Но ті ж самі смішні, класні ребята.
То самі смішні, самі класні. Ви підар, ви не знімаєте там концерти за кулісся, а тільки до людей. Ідіть до команди, бо я буду до вас. У вас відоси вроді смішні, но по 7 минут.
Так їх так і планували, щоб не
А надо больше?
Як секс ваш.
длинні делать. Ні, це слишком довго.
А нет, еще меньше.
Тоже смішний і короткий.
Я рад, що тобі подобається.
Що ви ще хочете від мене?
Не знаю.
15 баллов.
От за що?
Тобі подобається мій костюм?
Да, дуже прикольно.
Подобається? Класний.
Дуже класно. Наче Одесин.
Це я в тебе забрав.
Ні, в мене не такі. Мені більше подобається. Юристи, нічого не міняєте, в следующем году вже щось поміняєте. В цьому году просто дограйте свою крайню весну з честю, з гордостю і все. Що ви хотите, блядь? Ви якщо не вмієте.
Мы хотим больше! Ой, таку парашну першу частину їм написав, боже, яке позорисько. А Меска так погано їх відзвукачила на концерті. А ще переможця першого етапу Дніпровської ліги сміху. Олежка, привіт, просить розказати анекдот.
Концерт Фаєта. Я просто вийшов на перекур, Ванечка. Я просто став покурити зигар. А ти до мене зі своїми анекдотами. Хто це монтує? Гектор?
Да.
Встав сюди відео, там, де носорог съеб клетки, щоб смішно було, все.
Злякався? Не бійся! Я друг, я тебе не скривджу.
Я стіками обісрався.
Привіт, а які передбачення на концерт? В чекі Сільпо сьогодні було?
Все буде тепло, все буде світло.
Який буде сьогодні найкращий номер у юристів?
STEM, <laughs> я сподіваюся.
Перша частина, перша частина. Ні, все буде класно, все класно.
Дуже люблять, як імпровізують наші журі.
КПІ вперед. Вам надо грязь?
Вам треба навчитися знімати.
Если вам надо грязь, то тоді давайте два вопроса. Почему Гарри Поттер не наколдовав собі зрение, если міг? І другий, почему ніхто нічого не сделав все равно з сауною в кабінеті, в якому тепер сидить новий ректор?
Ми дамо відповідь в наступному лососі.
Це попаде в лосось?
Це не нам рішать, рішать Ігорьку.
Не знаю, Гектор монтажить. Ігор.
Ігор. Ігор.
А чо ми на юристів не перейшли? Алло, де зал? Чого ви не в залі? Давай посчитаємо їх. Я бачу раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, коротше, 40 людей. О, я бачу Фебу, Фебі лайк. Вони ходять майже на всі концерти. Ну, я їх на всі концерти бачу. Феба лайк. І Фетен ходить, бачу. Молодці. А де Іван дівся? Щось нарушають чи що?
Ні, я говорю, щоб двері прикривали.
А, я думав, балуються, що то бігають тут. Ну, юристи.
Ні. Вибачте, але да, тяжко.
Як тобі концерт, Іван?
Супер. А знаєш, який далі концерт? ФПКП.